Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. Опа, а це що таке? Це що, якась автоферма? Періодично треба міняти ножиці. А нам що, доступні ці? Е, роздатчики? Чи роздавачі, вірніше? Ніфіга собі. Оце да. Оце круто. Хотів сказати, нічого не відбулось, поки мене не було. А тут ніфіга собі, що відбулось. Офігіти, окей. Блін, а скільки там їх? вісім стаків свічок, вісім стаків е, медових стільників. Тут на щось одне вистачає вже. Але ми поки брати не будемо. Я думаю, ми зараз е, зберемо залізо. Я не знаю скільки, давайте ось так візьмемо. Е, підемо покрафтимо, а потім Віспер скаже, що в залізній епосі обожнює квітучу азалію, найбільше з всього листя, яке нам треба, то я думаю, ми пофармимо квітучу, квітучу азалію. Чи азалію. Так, ножиці давайте скинемо. А, стоп. Нам з собою їх треба буде взяти. Нам треба рейки, я думаю, покрафтимо, і ланцюги покрафтимо. Вони, здається, робляться ось так. Так, окей, саме так вони і робляться. Нам їх треба дофіга. Що ж ти, куди ж ти? А, тисяча двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, нам треба. Правильно? Правильно. І рейок теж тисяча двадцять чотири. Окей. Ем, це шістнадцять стаків. Це дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, ще чотири стаки виходить. А вони по одному крафтяться, да? Ну да. Мало заліза взяв. Так, це ще два. Я думаю, цього має вистачити. Ага, у нас... А, ні, у нас є залізо, якраз має вистачити. Так, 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 є. Що у нас виходить? У нас виходить, що не вистачає. <laughs> У нас не вистачило заліза. Кажу, у кого є X-Ray, включай. Не буду я включати, забанять зразу, ти що? Не можна такого робити. Крайня серія буде називатись «Я вімкнув X-Ray при адміні і от що сталося». Так, е... я не знаю, скільки нам ще треба. Давайте ось так, я думаю, по-любому має вистачити. Все чудово, навіть зайвих трохи є. А, давай їх закинемо сюди.
Залізо тимчасово скинемо сюди. Так, заходимо в епохи. Здаємо ланцюги. І рейки, рейки, рейки. Трішки є. Малувато. А, точно, вони ж, до речі, по шістнадцять крафтяться. А, давайте візьмемо з півстаку, напевно. Зробимо чотири стаки палок. Так, я не знаю, скільки це вийде. Вийшло багато. Можливо, навіть забагато. А, ні, рівно, прикиньте, рівно шістнадцять стаків. Так, рейки теж ми здали. А, що ми ще можемо зробити? Як робиться гак для розтяжки? Злиток, палиця і дошка. Злиток, палиця і дошка. А скільки? двісті п'ятдесят шість. чотири стаки злитків, чотири стаки палок і чотири стаки дошок. Давайте тропічні вже брати. Так, це, це багато, да? чотири стаки палок, чотири стаки дошок. Мало. Давай ще. Є, а злитки ось. Так, як там було? Ось так. А, вони, вони по два. М-м, тобто що? Тобто робимо ось так і ось так. Чудово. Здаємо гачки. Є. А, здаємо, що ми ще? Давайте лійки здамо. Два стаки. Чому ні? Ага, чому ні? У нас не вийде на два стаки. Треба ще раз бігти по залізу. Да, стаки ще трішки. Ще трішки не вистачає. Два стаки е, цього. Як воно зветься? Два стаки заліза. Так, і знову треба йти по дереву. А, воно прям, прям настільки розлітається. Блін, трішечки. Буквально трішечки. М-м, давайте що? Давайте дуба візьмемо. Так, нам треба сім. Значить, ще один дуб. В сенсі. Як це? Як це сталося? Так, побігли ще візьмемо залізо зараз. Я думаю, стільки нам вистачить. Тут верстака немає? Є верстак, окей, давайте тут тоді зробимо. Е- Так, стаємо, значить, лійки.
Це на, на, натискова вагова плита. Вагова плита тисяча двадцять чотири. А тисяча двадцять чотири вони так крафтяться? Так крафтяться. І... Це скільки? тридцять два стаки заліза треба? Непогано. Доволі непогано. Так, давайте рахувати. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Це мені повний інвентар їх треба, чи що? тридцять два слоти. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість. Давайте тоді кудись сюди свої речі поки скидати. Бо просто вже місця немає. Та що ж я роблю? Повний інвентар без одного слота. Боже, я їх докрафтив, представляєте? А що я. А що я накрафтив? <laughs> Мені ж... Мені ж тридцять п'ять стаків заліза треба було, а не нажимних плит. Що ти будеш робити? Не висипатись? Це класно. Всім рекомендую. Ну що, тепер будемо ходити по ним? Я не знаю. Блін, скільки я заліза витратив, це просто жах. двісті п'ятдесят шість ковадл нам ще треба. Антон каже, кидай на аукціон, але я дуже сумніваюся, що хтось їх купить. Так, давайте тоді здамо ще ковадла. А що треба на каменеріз, до речі? Так, скільки на ковалень? Ковадл, вірніше. двісті п'ятдесят шість. Це чотири стаки по три блоки. три блоки на стак. Тобто чотири на три. дванадцять. Так, блоків вистачило. Чи вистачить тепер нам просто заліза? Трішечки не вистачає, прикиньте. Це ковадла теж здані. Залишились плавильні пічі, камен... каменерізи і ковальські столи. Давайте глянемо, з чого воно все робиться. Е, каменеріз з чого робиться? Одне залізо. Окей. Плавильні печі. П'ять заліза. Ем... Скільки треба? Фу-фу-фу. Ні, коротше, хай залізо ще фармиться. Ми накрафтили все, що змогли. Треба буде стати АФК. На фермі знову. А, куди ми йдемо? Ми йдемо фармити азалію.
Нормально. Сів відпочити. Міша нам позує для прев'юшки. Так, а, куди ми йшли? Азалія, точно. І дерево треба буде добути. Дерево вже теж майже все. Так, палки сюди скинемо. Візьмемо з собою два стаки кісткових блоків. Треба взяти ще стак вугілля. Ой, вугілля кажу. Стак заліза. Я думаю, азалію ми в грибному біомі знайдемо. Ми ж там висаджували щось. Я, правда, не знаю, на що я стільки блоків з собою взяв кістяних. Так, стак беремо по-любому. Доволі швидко фармиться, до речі. Це Outpost один. Так, ось одразу є азалія. Але вона не квітуча. Он квітуча. Так. Щоб не дуже багато. Нормально. Це... Я думав, воно все квітуче буде. Це зараз серйозно? Оце прикол. А, у нас саджанців, до речі, немає. У нас же немає саджанців азалії. Азалієве листя, до речі, здано. Тобто нам треба тільки квітучу азалієве. Це просто жах. Цікаво, а паростки квітучої азалії випадають тільки з цих квітучих? Чи ні? Типу, якщо я ось так буду ламати. Це просто смерть. Мені випало дев'ятнадцять квітучого азалієвого листя я добув, і випало цілих шість саджанців азалії, але жодної квітучої. Саджанця жодного не впало. дев'ятнадцять листя. Що робити? Виявляється, вона на мосі росте, прикиньте. Каже, білий дім кличе, треба бігти.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Uh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like look, making things look good. I just want trophies, plaques with a whole gold if you know me. Got a gold record on the wall, look closely. Got that record all alone, like lonely, yeah.
I'm just sick of waiting cause I feel it's frustrating when I always put the hours in. But ain't nobody wanna recognize independence, it threatens their continent. So I chase that bag, trophies are dope, but I'd rather have cash sitting in the bank cause I paid my tax. Living my life, my way, my path, I go. Move fast, move past anyone who ain't hitting full gas. Who that, choose that hard work, that wins, true facts. I'ma go big, grind hard, throw a few jabs, big hook next to the dome, knock her straight back down to the floor. Anyone in my way smacked, I don't take bad thoughts, no, I remove that. My team got good minds, I can prove that.
Chasing, I got these dreams that I've been chasing. I got some things I've been upgrading. No one can stop me from this craving. Chasing, I got these dreams that I've been chasing. I've got some things I've been upgrading. No one can stop me from this craving. You'll see me at the top one day.
Yo, when it ain't toxic, shut your mouth and pick a different topic. Taking off like a rocket, got that energy, you can call me socket. Doing that boss ish, all I do is focus on increasing that profit. Yeah, I'm on like a faucet, ready to make another deposit. Uh, never been complacent since I was eight, I steady stay chasing. Always winning adjacent, side by side, grind hard in the basement. Ain't no replacement, only one me, yes to the free agent. Cause I go where there's payments, otherwise I don't really have any patience. Uh, making that honey, I wanna be something that's more than just money. I wanna teach others and see them becoming a version they never thought. Now they be hunting their goals and their dreams, yeah, all in their reach. They listen to me, the things that I preach, and change their whole lives to something belief. And now their own mind is all that they need. Uh, I'm loving the journey, got rid of the doubt and the worry. I'm moving no mercy, whatever I get I'm deserving. I put in the work in, I feel like I'm never done working. I always stay thirsty, cause it keeps me alive when I'm learning.
Chasing, I got these dreams that I've been chasing. I got some things I've been upgrading. No one can stop me from this craving. Chasing, I got these dreams that I've been chasing. I've got some things I've been upgrading. No one can stop me from this craving. You'll see me at the top one day.
Виходить, ми навіть перефармили на цілу одну штуку. Нарешті все зібрав, пройшло. Пройшла таки година, напевно. Витратив е, шістнадцять ножиць на цю всю тему. Давайте заберемо те, що зайве. Підемо на склад, скинемо.
Так, квітуча азалія у нас нарешті здана. Залишилось всього лиш е, вісім видів листя. О, ну залізо, до речі, потроху фармиться. Ми зараз можемо глянути, скільки нам треба. На плавильні... Стоп. На ковальські столи. вісім стаків. Так, ковальські столи ми закрили. Дерева ми нарубали. Куди я дів дерево? Дерево ось. Цікаво, а що я знову нараховував? Нам же не вісім стаків дерева треба. Так, окей, нам треба шістнадцять штук, правильно? Ні, тридцять два. Стоп. Нам стак треба. Ну да, нам треба стак. чотири стаки, верніше. На чотири стаки дошок, на стак столів. Це ковальський стіл, стіл теж зданий. Залишились каменерізи шість стаків і плавильні печі. Все інше тут треба фармити. Занадто багато я з собою взяв кістяних блоків. Лиш півстака пішло на азалію. Чи азалію знову. Я би насправді отут зробив якусь тему, щоб оце все стікало, типу, в куток. Чи, можливо, з двох кутків. У нас що, відер немає? Так, давай два відра зроблю собі. Куди я йшов? Я в інший бік йшов. Зараз спробуємо розлити по куткам, побачимо, що з цього виходить. Ага. Коротше, занадто. Треба на один, два, три, чотири блоки ближче виходить. Тільки я не знаю, чи це буде працювати. один, два, три, чотири. Це звідси, типу, да? Ні, це занадто. О, ось воно якраз. Тільки я не, бою... не знаю, чи зможуть вони так, типу, нюхати у воді. По ідеї ж повинні, правильно? Я дуже сподіваюся, що воно буде так працювати. Ось тут я хочу поставити воронки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Чи стоп, чи може ми візьмемо вагонетку? А ми, здається, не можемо рельси робити. Ну, спеціальні ці. Ам... Добре, якщо я просто натикаю воронок, це буде не дуже зручно. Але хоч якийсь варіант. А чого ви в цьому кутку сидите? Вам сидіти більш немає де? Так, вісім воронок, да, здається, треба. Блін, краще б я з воронками провтикався і більше зробив, ніж треба, ніж з плитами. Угу. Не вистачило. Та стійте десь ближче до центру.
Коротше, я сподіваюся, що ця фігня буде працювати. Залишимо його так. А в нас, до речі, є смолоскипник і глечник. Я їх потроху саджаю в підвалі. Але сумно, що з нього не падає насіння. До речі, ми можемо два смолоскипника можемо розвести. Стоп, а десь же ще наче був, ні? Я пам'ятаю, наче був іще. Так, візьмемо з собою. Отак і отак. Зганяємо на спаун до скупника, може купить. В сенсі. А що не так? Що не працює? Знаєте, в чому прикол? Треба насіння смолоскипника, а не сам смолоскипник. Тобто я дарма його виростив. А це я зможу забрати? Зможу. Ну хоч так. Тепер будемо знати, що треба не сам смолоскипник, а його насіння. Тобто вони викопали, можна їх годувати. А ось, до речі, ще один. Не знаю, давайте кудись ось сюди закинемо. Все одно з одним нічого не зробимо зараз. Може ви щось викопали, поки мене не було? Нічого вони не викопали. Давайте сходимо до скупника. Може в нього пощастить. О, какао-боби є. І сяйнисті ягоди є. Це плюс скільки? Плюс шістдесят приблизно. Майже шістдесят. Так, треба, напевно, кудись спаун перенести. Можливо, ось сюди. Чи ось так прямо по центру. А тут центра не виходить. А що? Що не так? А, точно. Тут доріжка далі йде трішки. То не страшно. Давайте якось ось так зробимо. Так, окей. Такий спаун нам піде. В принципі, я думаю, на цьому моменті можна завершувати серію. Ми здали дуже багато предметів. Завдяки тому, що <laughs> Антон стояв, здається, ніч, може й день, і фармив залізо. Нафармив майже половину квітучої азалії. Там здав звичайну азалію. Залишилось не так-то багато, але не те, щоб це було легко. Наприклад, глечники, медовий блок. Що тут ще складного? Ендерперлини, перетинки фантому і купу, купу просто листя.
Тож, а, до речі, я ж забув. Поки я там азалію ковиряв, чи азалію, у нас два нових учасника міста. Один учасник он там будується, а інший щось бігає, думає, що йому робити. Тож, на цьому моменті ми будемо завершувати нашу серію. Це була двадцять третя серія виживання на сервері Kyiv Project Minecraft. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.